Ось, друзі, показники роботи одного з магазинів на промі. Топ-продавець дев'яносто шість успішних відсотка, дев'яносто шість відсотків успішних замовлень, дев'яносто три відсотки позитивних відгуків, вімкнена промоплата. Ось переваги для топ-продавців: пріоритет у видачі товарів, компенсація за незабрані замовлення, режим турбо, режим більше продажів, режим економ. Ось бачимо рейтинги. сто сімдесят замовлень, сто п'ятдесят один е, замовлення, що впливає на показник, шість скасувань. І ось важливий показник – рейтинг товарів з комісією за замовлення. Рейтинг товарів C P A. сто одинадцять шістдесят п'ять при середньому рейтингу вісімдесят сім шістдесят сім. Тобто ми знаходимося в зеленій зоні, досить далеко від середини. Чим далі від середини, тим краще, кращий рейтинг, краща видача, відповідно продажі. Також важливий показник готово до відправки дев'яносто шість відсотків. І ось такий товарообіг шістсот тисяч. Показів п'ятсот сорок тисяч, переходів дев'ять тисяч вісімсот сімдесят три, три шістдесят три, комісія за замовлення середня. Замовлень сто сорок сім. Ось такі показники. Можна подивитися аналітику. Візьмемо за шістдесят мінус десять днів. Ось ці покази, що ми бачили. Ось переходи в замовлення, трошки впали замовлення. Обіг зріс, бачите, шістсот тисяч обігу. Витрати двадцять тисяч на просейл. І ось тут більш детальніше. Ми ось бачимо це порівняння з попереднім періодом. Плюс-мінус. Тут трошки більше. От синє почало трошки вирівнюватися, пішла вгору. Замовлення, дивіться.